Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас.
Я ставлю на місце.
Да.
Так? Ой. Дорогенькі наші, у мене є на вечір куряче філе. А що зробити, зараз я вам розкажу. Для моєї сімейки, як омелічка, в мене сімейка така, знаєте, як от кажуть, сімеєчка, як омелічка, чи як там. Кілограм філе курячого. Нарізала, дивіться, ось на такі шматочки. Бачите, не товстенькі. Різала так впоперек. Обчистила все гарненько, що не треба, якісь там плівочки, все це отсікла, <laughs> так називається. Да? Зараз ми це філе замаринуємо. Це я буду готувати м'яско. А гарнір я потім бистренько щось там придумаю, якусь кашку заварю і буде все хорошо. Що потрібно, Коля, ось сюди. Дивіться, у мене є, я підготувала, ось так нехай, чайна ложечка солі, столова ложка паприки і чайна ложка спеції для курці, куриці, ну, для курки, правильно? Или ще можна так сказати, приправа для курки, це буде вірно. Зараз я ось так перемішаю його і посиплю. Дивіться, можна посипати, перемішати і, так знаєте, на, на, як кажуть, на око подивитися, достатньо, чи може ще. Ну, так гарненько перемішую. Ось. Не забувайте, що пересолить дуже, так знаєте, просто. А ось потім, що з ним робити, як воно пересолене, тому сольки можете додати навіть менше. Хай лучше буде трошки недосолене. Якщо у вас немає спецій або ж приправ, тоді до, до курки мається на увазі, тоді добавте сухенький чесничок. Нема чесничка сухенького, добавте міленько, наріжте обикновенний чесничок сюди ж. Ну, а так перчика трошки, перчика там душистого трішечки там натерли, скалочкою пройшлися, все буде гаразд. Ось так, дивіться, трішечки оставила, все не стало, тому дивіться і ви. Бачите, трошечки осталося. Єсть. Ось так перемішала, тут де воно підкрасилось, де ще ні. Так як у мене зовсім обмаль часу, то я буду маринувати в соєвому соусі. Це двадцять хвилин і буде достатньо. Соєвий соус дуже солоний, майте на увазі, три столові ложечки, буде предостатньо. Немає, значить що ж, на нет, як кажуть, і сюда нет. Далі у мене, дивіться, чотири жовтка. Ось так перемішала гарненько, бачите, ось. Він такі невеличкі, чотири штучки. А білки я зразу поставила в холодильник. Хай добре-добре охолонуть, тобто охолоджуються. Це все ось так виливаю. Чому я в перчатці, щоб було дуже-дуже зручно. Перемішую.
Так, добряче. І оставляємо це все хвилин на двадцять. Ну, як можна там на півгодинки, а двадцять хвилин теж буде достатньо. Тому чекаємо. Ось так м'ясо промаринувалось. Тепер три столові ложки крохмалю. Крохм...
Якого?
Картопляний, Коля, картопляний. Ось так, дивіться, висипаю, ну, частями. І добренько я так виделочкою, вже не буду рукою, перемішуємо. Ось так перемішала. Тепер охолоджені білки, дрібка соли і добряче, такий, знаєте, до піни взіб'ю блендером. Тому чекайте, щоб я вам не гуділа на мозги. Ось так збила білки, бачите, такої піни. Ось, бачите? Сковорідочка на вогонь, олійка розігріта. Тепер беремо виделечку і отак ось виделкою, дивіться, обмакуємо в пінку. Ось так, добренько. І на сковорідку. І так смажимо на середньому вогні. Тому чекаємо. І ось так, дивіться, отак олійка наша кипить тихенечко. Ось так вони смажаться. До такого золотавого кольору. Дивіться, така ж скориночка получиться. Я зараз скоренько це все, все посмажу і буду пробувати, і вам розкажу, яке воно на смак. Тому чекаємо. Ось така смажена курочка у нас получилася. Дуже смачно, ми вже попробували, правда, Коля?
<laughs> Да.
Що ти мовчиш? Кажи, пробував і...
Я потім скажу.
Дорогенькі наші, я вам скажу, що це смачно. Готуємо не перший раз. Ось так, хоча, вон, бачите, вже хтось кусав. Коля, ну покажи, покажи, Коля, хто тут пробував. Дивіться, бачите?
Ні-ні.
Ні? А що? Це пан Коцький, ладно. Не будемо казати, що це.
Як я мог е, пробувати, як ти мене до плити не підпускала?
Так я ж виходила з кухні на секунду. Дивіться, ну, розріжу. Хоч знаєте, курицю хіба так ріжуть, її треба кусати. Дивіться, ось воно таке. Я вам знаєте, як покажу? По-простому, по-нашому, по-сільському. Ось дивіться, беремо так, а вона, дивіться, розбирається, бачите? Сказати, що вона соковита, ну знаєте, ну як соковита? Не суха сто процентів. Соковита може бути яблуко, правда? Ну, це так. Ну, дуже смачно. Ось, бачите? Дивіться. Ще одну якусь, Коля, дай я похвалюся.
Не знущайся з м'яса.
Ні-ні, не буду, я ось так розріжу, дивіться. А знаєте, Коля, я от подумала, я, мабуть, гарнір не буду. Ти будеш гарнір?
Який там гарнір? Давай быстрее закругляйся.
Ми зробимо салатик з помідорчика, з огурчика. М, і отак курочку. М. А можна і без салатика. Умокнемо те, що ми робили. Джем оцей. Ой, Коля.
Що щас так і буде?
М. Коля, ти ж показуй, дай я хоч витрусь. Бо я ж...
Як казала моя мама, замурзалась. Зараз зап'ю трошки.
І знов начну спочатку, да?
Ні-ні-ні, дорогенькі наші. Дуже смачно. От повірте, от приготуйте і напишіть нам коментар, чи сподобалось вам, чи ні. Смажимо, ну так же точно, як ви смажите відбивні, як ви смажите пиріжечки, огонь менше середнього, олійки так налили, щоб воно так вона шкварчала. І ось перевернули на одну сторону. І ще раз, знаєте, отак не треба ждати, поки з одної сторони, знаєте, воно таке вуглем стане. Ні. Стійте, танцюйте перед плиткою, ну приготуйте, щоб було дуже смачно. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!